Тисячу доларів, вісімсот, там, тисячу двісті доларів має стоїти така коломага. Ну там пусть хорошо, з, трьох, з коробкою, з трьохточкою півтори. Не як за них деруть. Вона має сто, і я вам зараз по секрету скажу насправді, скільки воно стоїть. Я не сподіваюся, що мене за це відео не звільнять, але люди мають знати правду. А то бариги, шкуродери вже зовсім з ума зійшли, вже деруть за такі. Ось за таку деруть зараз, знаєте скільки? Дуже багато, дуже багато. А насправді, ну йому ціна там вісімсот-дев'ятсот доларів. От може там двохсотка яка? Двохсотка на типа двадцять коней, там резина більше, заліза трохи більше. Ну там вона може там штуку стоїть добре. Там такі, якщо трьохточечна коробка є, там можуть стоїть півтори, дві. І я скажу, люди, що ви абсолютно праві, тому так і є. Тому що хто розумний, хто розумна людина, той знає, де взяти за такою ціною, а не дивиться постійно одні й ті самі відео в Тіктокі, в Ютубі, всюди, на одних і тих самих сайтах, де одні й ті самі завищені ціни повсюду. Тому що правильно, що всі між собою об'єднались, щоб грітись, як то кажуть, з людей. Вот. А чесна ціна, вона на трактора є, тому обов'язково, обов'язково підпишись на канал. Тут ми розказуємо правду. Я вам даже більше скажу, якщо такий от трактор взяти в розборі, тобто по запчастях, як, як воно от іде, то воно буде по запчастях стоїть ще дешевше. Якісь там деталі, які в нас продаються, а там по п'ятсот гривень, по сімсот гривень, там по тисячу запчасті. І насправді їхня ціна того заліза копійки, долар, два, там здоровий мост на п'ятдесятку стоїть, там трактор, щоб був на мостах п'ятдесятих, а не двадцять четвертих, то доплачується там двісті-триста доларів, а не по дві, по три тисячі. Друзі, так що чесна ціна є, чесна ціна є, і вона є в файній, напевно, країні, яка зветься Китай. Якщо туди приїхати і прям приїхати на завод, то вам десь за таку суму і його відвантажать. Відвантажать його вам за територію заводу в ящику. Ну, а далі почнуться ваші пригоди, а, так скажем, по привезенню, таможня наша любима і всі інші справи. І якщо ви все-таки вирішите собі привезти контейнер таких тракторів і е, вкладете туди гроші, кошти, заплатите всі податки, заплатите всі таможні, заплатите всім перевозчикам, все-все-все поплатите, то я вам так скажу, що вам з трактора капне якихось Пару сотень, три-чотири доларів, може менше, може більше. Це без урахування ще зарплат людям, які треба платити, доставки, яка безплатна. Тому, друзі, не придумайте велосипед. Коротше, ось номер телефона. Тут можна взяти за нормальною ціною вже привезене. Не за завищеною, не за облачною, а за нормальною ціною. Понятно, що не по тисячі баксів вони не можуть стоїти, тому що, ну, Китай в другій кінці земної кулі знаходиться. Але все ж таки, хлопці, ми напряму, напряму работаємо з постачальниками, ми напряму привозимо, ми тут їх складаємо. У нас найменша ціна, яка є в Україні, плюс офіційна від е- того, від постачальників, від Дніпра, від київських постачальників, від, від Франківщини, від різних є. Тому сам, саму вигідну ціну на такий маленький тракторець шістнадцять-двадцять сил я вам зроблю. З безкоштовною доставкою, з документами, все як положено. Плюс ще навісне. Навісне взагалі стоїть копійки. Ну, відносно всього остального. Навісне на такі тракторці, як на мотоблок. Тому звертайтесь, переписуйте номер і всім миру і добра.